О, walkout. Ферре. Це К'єр. К'єр це 86. Чи Челсі. Челсюки. На, без пейса, да, вообще уже. О, двойные я скіпнув, а вдруг там Мбаппе. Там Бастоні. А прикинь, це був би Мбаппе, це даже потрійний walkout. Це десь 83 чи що? Потрійний walkout, а їх був би Мбаппе, а я кікнув би його. Може, проміка продаваємо ще? Може, Дембеля продаваємо, ні? Контор не хочеш? Ну, walkout. Dziękuję ci bardzo. Dziękuję ci bardzo. Bardzo. Грінвуд. Ой, боже, яке говно падає. Йоп тудей. Цей раз дивізіони взагалі не радують. Минулий раз було два волкаута, я пам'ятаю, вроде бы. Ні. От, да, два волкаута було. А тут, конечно, Ну, тут вешку дали, ладно, все, завалив лицо. То ТВшка це One Love. Пам-пам-пам. Бам-бам-бам. Давай, продавай мені. У, промік продаваємо. Ха-ха. ПП. А, не, це джиночка, конечно, якась. А це Келлі, це двойний walkout. Двойний walkout. Крутись, малышка. А, це мід. Блін, це тупіца мені випала. Ну ладно, похер, це вона продаваема. Це ще walkout. Барестіан. Вона настільки прикольна. Зразу продавай. Ну, кстати, да. Давай, поїхали, промік зараз. Бам. ЦАП. Ой, боже, яке ЦАП, Іспанія, МЛС. Це Пуч, или як там його? Пік. А, це Гіл. Як я потім міг забути? Да. Ще один 85-89. Walkout. Це Педрі, Педрі, Педрі випав мені. От і заміна Поля Погба прийшла. Правильно? Хто це? Я не знаю, хто це. Педрі ж, получается, да? Да, Педрі. ФРВ. А, Ісак, Ісачела мені випав. Ну, блін, він телега, я не грати більше всього, що не буду. О! А, це Йокереш, Йокереш, собача будка, який Ісак? Це Йокереш. Оце вже основа. Замість Джекі Чана поставлю поки. Я цю не буду трогати. Інтересно, він телега чи не телега? Скільки коштуєш? 30к, нормально. Каут. Walkout. Це Келлі. Це Келлі, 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 Келлі. Це не подвійний, да? Це одинарний. Да. Так, 85-87, поехали.
Walkout. Це ЦП. Свенсон, як там її звати? Свансон, Свенсон. А, це Лавела, йопти, Лавела. Да, це Лявелі. Лавеле, Лавеле. Тащу. Мені форвардів не надо. Форвардів мені не надо. У мене вже форвардів просто на любий вкус. На любий вкус форвардів. Джекі Чан 86? Ні, ну якщо Джекі Чан 86, то це ще буде перемога. От. Мені любо що, тільки не форвард. Курва, не форварда, не надо форварда. І не цапа, не цапа і не форварда, будь ласка, бо тому що якщо дуть цапа, я його не зможу поставити нікуди. <clears throat> Бейл? Бейл, да, Бейла можна. Контора, давай, завези мені щось хороше, максимум 80, не, хоча б 87 мінімально, давай. Побалуй мене. І не форварда, і не форварда. Так, це walkout, как бы логічно, да? Бля, ти йобнулась гра. Ну це що, Вайт? Овен. Ой, О, Джекі Чан! Ха-ха, Джекі Чан, нормально. А, це Овен. Курва, я думав, це Джекі Чан з ракетою. Я подумав, ти Чубачун ти випав мені, а це. Ну куди на форварді? Ну це якийсь жесть, ну одні форварди. Ну куди ці форварді мені пихать? В тому году цапів пихали мені, в цьому году, бляха, фул форварди. Опять форвард. Не опять, а знову, да. Ну він нічого не стоїть, це фодер в СБЧ, да? А, ні, дорогий якийсь. Якийсь дорогий. Ну, за счет ракетки, звісно, можливо, він щось і що себе представляє, да? От, ви подивіться на статут, да, чувака? 148 матчів, 234 гола. Ракета, рапід. Ладно, можливо, він і імба. Можливо, він і імба. Зобачиме, зобачиме. <laughs>